Портрет політика в ролі сина – найбільш дієвий образ цієї передвиборчої кампанії. Врага не буде супостата, а буде син і буде мати. Ці слова Шевченка спадають на думку політологам, коли говорять про вибори. Кажуть, образ батька, з яким у своїй передвиборчій кампанії вже йшов Віктор Янукович, цього разу дієвим не буде. І для матері на цих виборах передбачають шанси низькі.
Юлії Володимирівні створювали такий прообраз і імідж того, що вона може бути матір'ю нації. Але не склалося, тобто мама не перемогла батька, і в даному випадку другий раз образ мами вже не пройде.
Загалом щодо кандидатів, то їх розділяють на кілька груп: найсильніші, які йдуть, аби перевірити власні рейтинги, зокрема на партійні вибори, та ті, що хочуть конвертувати свою популярність, зокрема учасники Майдану.
На сьогоднішній день <clears throat> соціологам дуже важко працювати, бо ми проводимо в основному опитування, і ці опитування ґрунтуються на громадській думці, тобто немає чітко сформованого громадського інтересу або такої цінності громадської щодо того чи іншого кандидата у населення. Це пов'язано з тим, я погоджуюсь з паном Сергієм, те, що відбувається після такої революційної аля обстановки або в революційній обстановці. По-друге, не забуваємо, що ці вибори відбуваються в ситуації, коли дуже сильними є зовнішні впливи на різні території України.
Так, варто очікувати різкі зміни в рейтингах кандидатів на посаду гаранта держави. Щодо методів, якими будуть користуватись політики в цій битві, прогнозують чимало бруду.
Як ніколи буде багато застосовуватися цього чорного піару. Я дійсно боюся, що справді ми дуже багато почуємо чого такого чорного, поганого, хто там в дитинстві кого бив, у кого які там настрої і так далі. Тобто це буде таке коперсання в білизні, брудні, однозначно.
Передбачають, цього року обійдеться без купівлі голосів, адже це особливі післяреволюційні вибори, які, кажуть політологи, мають пройти прозоро.